Вірш «Старість». Ой, яка ж ти страшна старість, щоб ти провалилась. Ти на мене молодую, як з неба звалилась. Руки, ноги покрутила, гулі начіпляла, і коли ж ти це зробила, я не замічала. Згризла зуби ти мої, личко поорала, очі милі та ясні в лоб позаганяла. Коси вирвала з корінням, лек стирчать на лобі, коротенькі та сивенькі, як стерня в городі. Та я ж тебе на халюгу в гості не просила, а ти прийшла непрохана, як нечиста сила. А я думала, раніше ти мене не зловиш. Плюну тобі межи очі й почну жити знову. Вдягну сукню, що найкращу, перуку пошию, білим шарфом замотаю свою стару шию. Протез у роті я поставлю, щоб блищали зуби, помадою підмалюю свої сині губи. Ну, а личко підшмарую чимось рожевеньким, ну, а брови підмалюю олівцем чорненьким. Взую туфлі на підборах, кину сумку на плече, може, старість не впізнає і від мене утече. А на ноги я надіну чорні панчохи, щоб ті гулі поховати не зовсім, хоч трохи. А на руки порепані надіну пальчатка і піду я на вулицю, де хлопці й дівчатка. Ну, як скажете, дівчатка, можна так зробити, щоб цій старості жорстокій хоч цим дошкулити?
О, супер.
Таке я ще не знаю.